Порада від хранителя роду. Для тебе. Не журись. Всі невзгоди, які з тобою сьогодні трапляються, це все тільки в твоїй голові. Це думки, які не дозволяють тобі нормально відпочити. По ночах тобі вони навіть не дають спати. Ти носиш в своєму серці обіду, можливо, якийсь скандал, можливо, щось невисказане в адрес людини, яка тебе обідала. Що хоче сказати тобі рід? Він завжди біля тебе. Карта десятка пентаклів хоче сказати, що рід і хранитель роду за тобою наглядають, охороняють тебе та оберігають. Ти не сама. Скоро до тебе прийде фінансове благополуччя. Фінансовий канал стане стабільний. Гроші потечуть до тебе стабільно, вчасно, в один і той самий період, щомісячно. На даному етапі свого життя ти проходиш трансформацію. Це якийсь тяжкий період, який ти мусиш пережити для того, щоб побачити світло нового дня. Це для нового розуміння та для нового усвідомлення. Все, що ти проживаєш до того моменту, це тобі урок, щоб ти зрозуміла, навіщо тобі цей життєвий урок. І ти усвідомиш і осознаєш все, що хотів Всесвіт цим прикладом тобі сказати.